Всім доброго дня, з вами компанія Автопарк, Вінницький філіал. До нас заїхало нове чудове надходження, це Ford Escape. Автомобіль у нас дві тисячі чотирнадцятого року випуску, обладнаний один і шість бензиновим двигуном, автоматичною коробкою передач та системою повного приводу. Автівка до нас приїхала із Сполучених Штатів Америки, всі пошкодження були професійно відновлені. Пробіг даного автомобіля сто сорок п'ять тисяч кілометрів, а ціна даного авто дванадцять тисяч вісімсот дев'яносто доларів. Ми маємо ось таку чудову оптику, противотуманні фари, повторювачі на дзеркалах. Гума у нас вісімнадцятого радіусу на легкосплавних дисках. Автівочка повністю потонована, має ось такі чудові релінги. Задня оптика без нарікань, є задні партроніки, сервопривод багажного відділення, камера заднього огляду, чудовий міський багажний відділ. Жодних питань та нарікань немає. Далі, друзі, по салону у нас чудовий шкіряний салон світло-бежевого кольору, ось в таких чудових чорних накидочках. По салончику жодних питань також немає. Під накидками все чудово виглядає. Карти заднього ряду дверей без нарікань. Далі, друзі, перейдемо до переднього ряду. Нас зустрічає кодовий замок, безключовий доступ, підігрів передніх дзеркал, повний електропакет, електрорегулювання передніх сидінь, пам'ять водійського сидіння, управління світлом, датчики світла та дощу, мультифункціональне кермо, круїз-контроль, мультимедіа, клімат-контроль двохзонний, підігрів передніх сидінь, AUX, Bluetooth, CarPlay, все переведено на українську мову. Тому, кому, друзі, цікава дана пропозиція, ми чекаємо вас в місто Вінниця, вулиця Соборна, один. Також у нас діють послуги лізингу та Trade-In, і ми зможемо з легкістю пригнати для вас будь-яке авто із Сполучених Штатів Америки. З вами, як завжди, Автопарк.